Новини тлумачать тільки одно: Рада зіграла у суперлото. Яценюк залишився, не звільнили його. А сам Сеня радий розкладу такому.
Вони тільки аплодують цьому.
Пане Арсенію, як це вам вдалося? Під час голосування, мабуть, хвилювалися, як з цим справлялися? Скажіть нам, будь ласка, за що ви трималися?
За український стяг, за український герб.
Скільки звитяг, добре, хоч не за український серп. Розвивались події повільно і бистро, половина нардепів не явилась навмисно. Хто їх намовив так?
Я особисто.
Забракло голосів, чути щось тут нечисто, хтось це спланував, хто це?
Я особисто.
Комусь дуже вигідно залишить вам крісло, і цією людиною є.
Я особисто.
Арсеній, навіщо ви перебиваєте? І так всім понятно, ви цим заправляєте. Давайте помислим, як жити народу, чим будуть платити за газ і за воду. Сусід он потратив останню заначку, до борщу не купляй вже курячу ляшку.
Я усвідомлюю, як йому важко.
Та через вашу бездійність він волосся на собі рве.
Я розумію всю емоційність, яка у нього є.
А давайте без пафосу скажіть щось на то.
А нам все равно, а нам все равно.
З такими прем'єрами суть не міняється, не за горами майдан люд збирається, скуповує біти, дубінки і Київ.
Просто треба збиратися їхати на той Київ. Хто не правий? Хто, що я неправильно щось сказав?
Як бачим, це серйозно і мужик не шуткував. Назрівають в країні гарячі баталії, народ буде їхати з Польщі, з Італії, дієві реформи від вас будуть схвалені, які в планах ваших подальші реалії.
Будемо тихо під столом ділити держкомпанії.
А що в пункті другим від ваших магістрів?
Так само тихо під столом призначимо нових міністрів,
Що за міністрів щось не зобразив?
ну, які будуть лояльні не до країни, а до політичних сил.
Ху, це удар нижче пояса, що тут сказати? Слово Ляшку.
Ви гірше Януковича, скотиняки!